Друзі, усім величезний привіт з Ашану. Привіт всім господинкам, тому що сьогодні огляд буде посуду саме. Подивимося знижки, подивимося всякі сковорідки, кастрюльки, ковшики, тарілки, порцеляну обов'язково, що залишилося з новорічного асортименту, тому що його дуже розібрали, я вже говорила в минулих відео, але бачу, є новинки зі знижками. Це саме бренд французький, який виготовляє сам Ашан. Дивіться, яка сковорідка класна, велика. Всередині керамічне покриття. Називається вок, така сковорідка, не просто сковорідка, а вок. 699 гривень, а зараз ціна, а була 850 гривень. Акція діє до 15.01. Тобто до 15 числа можна придбати по акції. Так, ось такий ківш, теж досить глибочезний, досить глибокий, 2,6 см. Це, напевне, 2,6 см, це про що? Не знаю про що. Індукаційний. І теж хороша знижка, 25%. Ще ось такі ківші, 868 гривень, ківш класичний, і він одразу з кришкою, 868 гривень. Шеф Браво. Такий в нього вигляд. Непоганий ківшик, але він без знижки. Сподобалася мені деталізація ручки і кришки. Так, якби під дерево, і навіть на вигляд, я думаю, що це пластик, швидше всього, якийсь такий матеріал, ну точно не дерево, хоча все може бути. Від Крауф зараз знижечка, хороший німецький бренд. А в них фабрики і в Турції, і в Китаї, і в Німеччині теж. Більшість зараз все в Китаї виготовляється. Але бренд хороший, німецький, я маю і Germany, і так і написано з 1990 року. Ці кастрюльки непогані, ось ця каструлька зі знижкою, так. Повернулася до сотейника, написано, що це сотейник з керамічним покриттям 28 см, з кришкою в комплекті і за штуку 990 гривень, ціна була 1240 гривень. Но в дійсності такий добротний, видно, що він і якісний, і це бренд Ашану, можу вам рекомендувати. Я і білизну постійно брала цього бренду, і посуд, там все нормально. Чесно кажучи, нічого поганого я не помітила, якби якісне. Ще для млинців є сковорідка 459 гривень, 27% знижки.
Ці блюда порційні, вони вже були в моєму відео, зараз на них знижка 255 гривень для подачі сиру, там оливочок, нарізка якоїсь 28 на 20 см, це дерево натуральне, 255 гривень. Сподобалася ось ця сковорідка глибока. Сковорідка глибока 679 гривень, 26 см, алюміній. Набір ножів зі знижкою 249 гривень зараз. Теж їхній бренд. З таким покриттям чорним, з крапленням. Тут три ножа, більше, напевне, і не треба, ще ніж для хліба з зубчиками і все. Ну і чорні стильненькі. Тут вже з чотирьох і ножів, і на магнітній плиті. Вони будуть прикріплюватися 1200 гривень. Ці ножі. Формочки для запікання з порцеляни зі знижкою 220 гривень, 80 гривень знижечки. Ось такі три штучки бажано брати, щоб хоча б 6 було, бо все ж таки включаєте ви духовку. Так, ну хорошенькі порцеляна, білесенькі, лаконічні, нічого лишнього. Ще є такі овальні, але не бачу. Напевне, ціна для них така сама, одинакова, трішки іншої форми. Все ж таки 220 гривень то і то буде, тому що бо вони написали. Є овальної форми і круглої. Знову їхнього бренду, форма для запікання, вже більшенька така. Я маю на увазі з порцеляни, бо вони такі, як схожі ті, що були три в комплекті. Ось така формочка, не дуже вона глибока, 149 гривень. Порцеляна, 202 гривні ціна була. Тут в таких формочках добре робити і ставити в холодильник тірамісу. Теж, якби не тільки для запікання, можна використати, а зробити в такій формі приблизно, але ну, я собі маю, то я роблю тірамісу. Це що, килимок для випікання. Ось такий килимочок написано для випікання. Силіконовий. Є навіть такі рукавиці, навіть не рукавиці, а такі, якби, що туди запихаєш, теж запікати можна в них рибу та м'ясо. А це просто, напевне, 50 на 60 такий килимочок розкласти свою випічку. Ось цей набір силіконовий від Gusto бренду 5 штук, 5 позицій силіконові.
Не побачила ціни. 323 гривні коштує. Гусятниця, кожна господинька, а якщо немає, то мріє про таку гусятницю, тим паче таку естетичну, з такою кришкою, подивіться, тут дирочки, щоб пара виходила, яка вона класненька. Ну і ціна 1390 гривень, при тому всьому, що яка ще хороша знижка. Ціна була 1950 гривень. Яка класна гусятниця, просто, просто любов. Ще ось така каструлька Леснер бренду. Ця гусятниця теж цього ж бренду Леснер. Оця каструлька 821 гривня. Бренд дорогий, але класний. Новорічний посуд розібрали дуже. Я здивована, чесно кажучи, я вже говорила в минулих відео з Ашану, наскільки розібрали зараз новорічний посуд, порцеляну. Приходиш і думаєш, так, купляти такі тарілки новорічні, так, використаєш тільки на Новий рік, а ні, розібрали. Ось такі стильненькі в новиночках появилися. Класні тарілки з крапленням. Під мармур 159 гривень зараз, а ціна була 215 гривень. Дуже красива ось ця тарілка. Зі знижкою 26% можна купити і великі, і менші. Ще є менші по нижчій ціні, але тут незрозуміло, немає цінничка. Ну, якщо ця 159, то думаю, ця буде десь 119 гривень коштувати. Ось ці мінімалістичні, але такий мазочок, ніби акварелью, 109 гривень. Якщо це про цю тарілку, я думаю, що, можливо, ось ця. Ну, так некоректно написано. 89 гривень. Ось така керамічна супова. Це відноситься до колекції Мілка, я так зрозуміла. То, значить, ось ця 89 гривень, воно не є дорого. Якісний посуд в Ашані. В Аврорі теж буде така ціна, плюс-мінус. Ось така. І ще є великі. І є ось такі салатнички. 89 гривень.
Блюдо 255 гривень скла. Красиве. Воно зразу в упаковці. Ціна була 300 гривень. Добре, що в упаковці легко нести покупку додому, нічого не розіб'ється. І ось таке ще є теж така ціна, ось таке блюдо. І воно теж упаковане. Це скло. Ще залишилися скляні червоні тарілки. От їх або багато завезли, або поволі розбирають, бо це все, що було в моїх відео, розібрали. Так, ось такий салатник Гренландія, 169 гривень коштує. Я так розумію, то ось цей матове скло, ніби шматочки льоду замерзли. Ще є такі маленькі, 119 гривень. 119 гривень. І колекція називається Гренландія. Оці мені подобаються, вони зі знижкою. Глибокий цей салатник 259 гривень, матове скло з золотими неправильними краями. Яка красива естетика. Ось така тарілочка. Ціна 165 гривень, салатник 145 гривень. Можна використати як для муслів на ранок, взяти ось так і на каву еспресо. Малесеньку чашечку золотисту. Великий вибір годинників і не всі в дорогу ціну високу. 199 гривень ось такий годинник. Досить симпатичний кварц. Ще такий з дзеркалами 775 гривень. Ось такі великі вже є, 375, дуже величезні. Які красиві чашки, 109 гривень. Велика досить керамічна чашка. Всередині колір гірчичний, такий до лайма. І така історія є синім всередині кольором. Чашок багато красивих. Ось ці привернули мою увагу. 171 гривня, правда, не дешево, але вони дуже-дуже класні.
З золотою ручкою. Такий приємний карамельно-жовтий колір. 171 гривня. Італійська тема. 199 гривень, правда, з лимонами. Ну, це наклейка, я би не рекомендувала, не сподобалося по якості. Вигляд класний, але по якості мені не сподобалося. І ціна, правда, висока. Які милі чашечки і якість непогана, 119 гривень. Тут вже ніби не наклейка, а якби йде такий фабричний принт. Ну, оця попередня з лимонами, видно, що це така груба наклейка, яка ви будете, ну, це, бачите, цей бренд, це бренд Ашану, і він якісний. Це можете не сумніватися, провірено. Хороші ці чашечки. Багато тут величезний вибір, 149 гривень. Ось така величезна досить. Ось такі красиві чашки, не є дешеві, але непогані. 115. Така чашка симпатична. Тарілки в Ашані, великий вибір посуду. 115 гривень такий салатник з вкрапленням, теж їхній бренд Ардесто. З візерунком керамічна, велика, 270 гривень. Аж важко підняти, наскільки вона важка, добротна ось ця тарілка. Фактурний візерунок. Велика тарілка з матовим покриттям, з фактурними краями, 291 гривня. Ось ці мені подобаються, схожі є в Jysk. Цей салатник 136 гривень, такий градієнт сірий. Ще ось такий в сірому кольорі є. Просто сірий, без градієнту, чорний. Різний посуд. Салатник 89 гривень. Така ресторанна тема. Така естетика однотонного посуду 127 гривень. А чорна керамічна супова тарілка. І ось ця десертна 82 гривні. Всім до зустрічі у нових оглядах. Ми були сьогодні в Ашані. Всім па-па!